Привіт, мене звуть Саша, я з Харкова.
Настя, я з Києва.
Мене звати Ірина, і я з України, Чернігівська область, Ніжинський район, село Миколаївка.
Доброго вечора. Мене звати Олена. Я з України, українка, місто Київ.
Якщо я не помиляюся, це горщик, який ставиться в піч, і там готується їжа. Може бути, горщик для квітки.
Це чашка.
Ну, паляниця ми знаємо. <laughs> Це ягода, та що росте на кущі, червоненька така, смачненька.
Щепірка. Ну, щось таке знайоме, але я думаю, що то Західна Україна.
Це парасолька.
Парасолька.
Деко, ну, падон. <laughs>
Мабуть, коли приїхала в Данію, тому що в Данії було дуже багато друзів, знайомих, які з Західної України, і в них ця мова така чиста, українська, от така рідна-рідна. Якщо брати по роках, то це дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Я завжди розмовляла українською мовою, но життя так склалося, що я завжди працювала, де всі розмовляли російською мовою. І мені приходилось переходити на російську мову під час роботи, щоб спілкуватися, можна так сказати, не бути білою вороною. Після дві тисячі тринадцятого року перейшла на українську мову, і мені було все одно.
Насправді я приїхав в те місце, де вже були багато людей з Западної України, там спілкувалися українською. Тобто якось воно автоматично я з приїзду і почалось.
Погляди були. Но саме страшне було тоді, коли ти спочатку маленький спеціаліст, а керівник просто каже: розмовляй російською, тому що я тебе не розумію. Но життя йде, я навчалася, я ставала більш дорослою, впертою була. Якщо була якась нарада, я починала з української мови, і я з роками закінчувала нараду українською мовою. Но було тяжко. Це реально як біла ворона. З тебе сміялися, підшучували. Но я завжди говорила те, що той, хто сміється, то він сміється последнім. І наразі зараз мій керівник до мене дзвонить і говорить зі мною українською мовою.
Я не можу сказати, що в мене були там якісь труднощі у спілкуванні з українською мовою. Я б сказала, що в мене просто це мій вибір і нова якась сходинка в моєму житті, просто на українській говорити.
Мене надихнули боти в інтернеті з Росії. Вони досить багато коментували, досить нахабно коментували, і тому я вирішила, що українська мова на той час була моєю зброєю проти них. Тому що вони не могли так швидко перекладати, вони не могли так швидко реагувати і відповідати щось. І тому це була, по-перше, зброя.
В мене була подруга, вона була зі Львова, і вона дуже гарно говорила українською мовою. І якщо чесно, то мені найбільше запам'яталось, коли вона, наприклад, говорила десята по шостій. Тобто це означало шість годин вечора, десять хвилин більше за шосту. Це якось стало таким приводом для того, щоб почати розуміти, що має на увазі вона десята по шостій.
Майдан. Я бачила, як наші люди, тому що я ну, в Києві і працюю в центрі Києва, і я це все бачила. Я бачила, як наші люди просто помирали заради нашої мови, нашої нації.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати.
Маленьких діточок своїх сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Частина моєї родини, вони з Росії. Вони переїхали з Росії в Київ, друга частина, вони зі Львову. І в моїй сім'ї перша мова була російська, ну, українська вона була присутня. Мій чоловік не українець, і наша спільна мова, вона російська, тому що він з Литви. Так, вони розуміють, але того недостатньо. І зараз ми поступово переходимо на українську мову в сім'ї. Також мій чоловік.
У мене мама взагалі білоруска. Тато з України, ну якось всі зустрілися вже в Україні. В сім'ї у нас такий суржик, якось білорусько-російсько-український. Батько здебільшого спілкується російською, мама теж там українською, ну присутні слова.
Ну, звісно, що це не чиста українська мова, це трохи із суржиком, але все-таки це більше до українського, більше таких слів, знаєш, українських. Наприклад, там раніше в нас було таке слово, як балакати. А зараз, коли ми говоримо, то ми, ми поговорили по телефону.
Це складне питання, тому що моя мама, вона не хоче переходити принципово з російської на українську. Там жодна порада не діє. Якщо людина сама собі не розуміє, що це важливо перейти на українську мову, тому що ця вже історія давно закінчилася, цього совка, ми її маємо закінчити, або в нас немає просто майбутнього.
Я не думаю, що треба закликати до переходу, бо людина потрібна, щоб сама перейшла до цієї мови. Ми добре знаємо, як це примусово. Тебе просто від обратного піде реакція, що мене змушують, на що? Ну, мені, мене протест був, був би сто процентів протест. Не треба закликати, просто треба спілкуватися українською. Наприклад, якщо я з тобою знайомлюсь, і ти розмовляєш зі мною російською, я з тобою розмовляю українською.
Я не переходжу. І якщо він каже, е, не зрозумів, я тобі поясню, але поясню українською.
Ну, я не думаю, що якщо людина не хоче говорити українською, вона там послухає мене або буде прислухатися до якихось порад. Я думаю, це прийде з часом.
Привіт, мене звати Надя, і я автор ідеї, чому я перейшов, перейшла на українську мову. І я хочу сказати, мета моя, і що мене надихнуло, це люди, мої знайомі, мої друзі, які перейшли на українську мову, які говорили деякі ціле своє життя російською мовою, але прийшли до того, наскільки важливо знати і розмовляти українською мовою, адже українська мова – це наш код нації. Я дуже пишаюся своїми знайомими, друзями, і для мене це дуже великий крок вперед.